І в Харківській області неможливе очне навчання. Було прийнято рішення розпочати будівництво споруд цивільного захисту, деякі називають їх бомбосховища, для можливості навчання офлайн. Ці споруди виконані по новим нормам ДБН. Вони можуть витримувати пряме влучання ракет С-300. Також розраховані десь на 500 чоловік кожна. В нинішніх умовах ми будемо виходити таким чином, що ці споруди будуть обладнані усім необхідним для проведення навчального процесу. Класні кімнати, кімнати для вчителів, кімнати відпочинку, звісно, кімнати, де діти зможуть збиратися, ну, так би мовити, на перерві. Ці об'єкти будуються на, так би мовити, виклик сьогодення за державні кошти.
Справжнє сховище, бомбосховище його зазвичай привикли так називати, яке відповідає всім нормам та вимогам та всім наших реалій. Наразі це ви всі можете тут побачити так називаємо залізобетонну капсулу. Вона вся будується тільки з залізобетона. Товщина підлоги 400 мм, стіни також 400 і плита перекриття 350 мм. Персоналу, які навчаються в цьому закладі, товщина плити перекриття та стін дозволює зберегти їхнє життя та здоров'я при влучанні ракети або якогось снаряду. Орієнтовна кількість одночасно розміщуваних людей, в тому числі дітей, дозволяє розмістити десь близько 400 чоловік.